Герої не вмирають, приходять зранку росами на травах, співають пташкою у сонному саду, лиш не кохають, не живуть, герої не вмирають. Тримають небо вічності живим, ростуть колоссям стиглим на поколлі, і дивляться волошками у полі, живуть вітрами у гілках тополі. Герої не вмирають. Цей фільм присвячено пам'яті Андрія Івановича Рибцова, людині з великим серцем, люблячому чоловіку та батьку, улюбленому та легендарному командиру-артилеристу на позивний «Балу». Андрій Рибцов – палкий патріот, який не зміг проігнорувати перше вторгнення ворога у 2014 році. Він завжди казав: «Вона мене вигодувала і викохала. Це моя батьківщина, захищати її – мій обов'язок». Народився на території Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки в родині військового. Навчався у СЗОШ № 12 міста Хмельницького. Армійську освіту здобув у Хмельницькому вищому артилерійському командному училищі. За час служби також пройшов війну в Афганістані.
То він же ж каже, як та доросла пташка над тими хлопцями. У нього ж більше 100, десь 120 чоловік було в підпорядкуванні. І він взяв на себе обов'язки не лише свої. Відчував, що може бути лихо. І нагрузив себе. Хоча міг би і не робити цього, але то був би вже не Рибцов. Він дуже любив школу, це відчувалося по його розповідях. Він згадував друзів, він згадував викладачів. <laughs> Надію Іванівну Татарінцеву згадував дуже часто, бо частенько потрапляв в її кабінет. Такий був шебутний трошки Завжди на позитиві, завжди енергійний такий, дуже начитаний був, з ним завжди було цікаво. Дуже часто пригадував свято слона. Це один клас, от саме їхній клас, святкував це свято. Вони збиралися в столові. От, дівчатка приходили в білих фартуках і з величезними бантами, хлопці в білих сорочках, навіть з кульками. Ну, свято, як свято. Ось вони купували томатний сік, бутерброди, і це ж накривали столи. Так вони святкували свято стола. В столові вже про це знали, що буде такий клас, дружний дуже. Насправді був дуже дружний клас. Вони товаришували, вони щороку збиралися, з'їжджалися звідусіль. Ось, і зустрічі були практично, не пам'ятаю року такого, щоб вони не зустрічалися. Вони постійно зустрічалися. Коли він був в 10 класі, вже випускний клас, він каже, йду до школи, забув смінку. Ну, повертатися не хотів, а так, якось так буде. Ось. Заходить до школи, а там стоїть черговий вчитель і черговий клас. І не пропускають його без смінки. Він взяв дівчинку чергову, підняв, переставив і пішов. Я ж 10 клас. Як ж це так? Мене да не пустити в школу. Так ось, <laughs> він каже, встаю я на ту тумбу і починаю скандірувати. Порушують права дитини, не дають вчитися. <laughs> І краєм ока бачу, їде чорна Волга генеральська. Вже мого тата везуть до школи. Вже подзвонили генералу, він вже відправив до школи батька. Він каже, сварився, звичайно. Ну, я ж 10 клас, ну як же ж, ну такого ж не може бути. Я ж вже дорослий, яка може бути смінка для мене? <laughs> А тим більше, що я її забувся. Ну, такий був. Він любив жартувати постійно. Він жартував і на війні, і ті жарти часом допомагали хлопцям оговтатися. Знаєте, мене Зачепили його очі. В тих очах було стільки теплоти і якоїсь такої, я не знаю, енергії. Просто відчувалося, знаєте, оце це тепло, це людяність якась глибока така незвичайна і доброта. Мені здавалося, знаєте, весь час, от все життя, поки з ним жила, що він готовий весь світ обняти. Він нікому не міг відмовити, він завжди допомагав, завжди приходив на допомогу, підставляв плече людям. Знаєте, він би міг вдома залишитися. Його ніхто не примушував. Але він сказав таку річ: 19-літні гинуть, а я, бойовий офіцер, дома сидітиму. За їх спинами ховатися я не можу. Свою родину, своє місто, свою країну мушу захищати я сам.
З початком російської збройної агресії проти України Андрій Іванович вже у березні 2014 року прийшов добровольцем до військкомату. Тричі просився відправити його на фронт, але йому відмовляли через пошкоджену ногу. Зрештою, домігся призначення в 3-й десантно-штурмовий батальйон «Фенікс», сформований з добровольців у складі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Командир гаубичної артилерійської батареї 3-го аеромобільного батальйону «Фенікс». Служив за мобілізацією з серпня 2014 року по вересень 2015 року.
А він йшов просто для того, щоб навчити людей виживати. У нього за 1,5 року таких важких затяжних боїв не було жодного пораненого. Жодного. Я вас взяв у матері і дружини, я вас туди і поверну. Це були його слова на початку, на самому початку. Ще до того, як 70% його особового складу прийняло присягу. Мене Андрій передзвонив через якийсь час після того, як от пішов з дому, і каже: ти знаєш, нам тут ще й зарплату платити будуть. Тобто, розумієте, вони не очікували, вони не думали, що вони щось будуть за це отримувати. Ніхто не йшов заробляти, йшов зупиняти ворога.
Був випадок, коли він прийшов в штаб отримувати карти, накази. Він частенько приходив в штаб. І якраз була бандеролька від дітей Миколаївської області, і хлопці розглядали листівки новорічні. Це було перед Новим роком. І один з хлопців каже, що тут листівка і телефон вказаний. Ну, а Андрій Іванович каже, треба передзвонити з цим номером, обов'язково. Якщо дитина вказала номер, значить вона очікує зв'язку. Ну, а хлопці кажуть, ініціатива ж наказуєма. Так, Іванович, беріть і дзвоніть. А він зателефонував дівчинці. На другий день в кожному класі цієї школи говорили про цей телефонний дзвінок, і яким діти бачили героя. Ось, в них були цілі уроки присвячені цьому телефонному дзвінку, і вся школа знала про цей телефонний дзвінок. Аня, це солдат 79-ї бригади. У мене твоя листівочка. Так почав свою розмову Андрій Іванович. Це легендарний командир, якого любили усі. І справді, його любили не тільки його хлопці, його любили навіть ті, які стояли поряд. Багато хто рвався до нього підпорядкування, бо знав, що він турбується про своїх бійців. І хотіли би служити під його керівництвом. Та, чоловіче, ти не розумієш? Ти врятував нас. Якби не ти, нас би вже не було б в живих. Він просто прикривав їх відхід своїм вогнем, своїми гарматами. Він каже, та то не я, то не я, то мої хлопці працюють. А я тільки малесеньку крапочку в кінці ставлю.
Його хлопці написали про нього: «Батя, ти цвях, ми тебе обожнюємо». Вони справді його обожнювали. Вони завжди говорили: ми його не боялися, ми боялися його засмутити.
В листопаді 2014 року, тільки зайнявши позиції в секторі М, капітан Рибцов з бійцями першого взводу розгромив велику колону ворожого бандформування, а через день переправу через Кальміус, де знищив велике скупчення ворожих військ, які вже переправлялись, готувались до переправи, а також ті, що підходили до переправи, тим самим зірвав наступ противника на Маріуполь. Під його командуванням бійцями двох відділень, першого і другого взводів, було знищено 4 з 6 ракетних установок «Град», котрі обстріляли 24 січня 2015 року околиці Маріуполя.
Ну, все дитинство, шкільні роки, навіть от навчання в університеті, завжди відчував підтримку батька. Завжди тільки звертався до нього, одразу була допомога. Це дійсно відчувалося. Що хочу пригадати, це наскільки він добре навчав ну, там, в домашніх справах, як, що там потрібно поремонтувати. От він все знав, все підказував. Коли навчав керувати навіть, ну, ще тоді, звичайно, я посвідчення водійського не мав права мати, от, але тим не менш він мене посадив за кермо, ми ну, за містом пробували їздити, і ну, при ньому я відчував впевненість цю за кермом, відчув одразу машину. Ну, тобто в мене були одразу такі ну, відчуття, що поруч зі мною дійсно от як інструктор по водінню сидить. Бо коли маму він садив за кермо, то ну, вона боялася, не могла от звикнути до машини. А в мене якось от воно одразу вийшло. Це відчувалося дійсно, що він ну, справжній водій. Ну, він дуже полюбляв риболовлю. Ну, якщо виїжджали на риболовлю, навіть тварини біля нього от В безпосередній близькості були. Якось поруч настільки, не знаю, там може менше метра відстань була, до нього підійшла, здається, ондатра була, чи видра, чи ондатра, не пам'ятаю, звірятко, вийшло з води і поруч там біля відерця з рибою, ну, сіло. От, не боялися його. От, настільки от навіть звірі відчували його доброту.
Серце капітана Рибцова зупинилося вночі 11 березня 2017 року. У витязі військово-лікарської комісії Центрального регіону зазначено: захворювання та причина смерті пов'язані із захистом батьківщини. Постійні стреси, виснаження, втома, адже заміни не було весь період запеклих затяжних боїв, позиції залишав завжди останнім, не покидав бійців. Саме це підірвало сили і здоров'я Балу.
Коли нам давали команду шикуватися, ми всі виходили, не було ніяких проблем, ми всі виходили, ми всі ставали в стрій, відбувалися переклички. І одного вечора такий якийсь собі дядько в джинсах і в спортивній такій блузі скомандував нам: «Становись!» Ну, але ж ми і так, і так ставали в стрій, без проблем. Я кажу: а хто ти такий, що ти мені тут командуєш? Я і так в стрій стою. Він сказав тоді: я маю право тобою командувати. Вставай. Так ми познайомилися.
Він дійсно для нас був всіх як батько. Дуже багато хлопців було, які були старше нього. Але не знаю, чому так сталося, але дійсно відношення навіть старші, ніж він, люди відносили до нього як до батька. Вчив, навчав, показував, здобували досвід. Коли заїхали в зону АТО, ми недовго побули там сидячи в довгій лінії. Нас через 10 днів вже вивезли на лінію вогню, і один взвод одразу пішов виконувати бойове завдання. Там він жив з нами на позиціях, він не виходив з шишайка свого, там ночував, там днював місяцями.
Попрощалися з Андрієм Івановичем у будинку культури Національної академії Державної прикордонної служби. Віддати шану легендарному офіцерові прийшли рідні, друзі, побратими, представники влади і небайдужі хмельничани. Поховали артилериста 13 березня на Алеї Слави кладовища у мікрорайоні Ракове міста Хмельницький.
Вічна пам'ять героям, вічна пам'ять Андрію Рибцову. Герої не вмирають.